Ще один робочий тиждень добігає завершення. А якими подіями п'ятниця 15 серпня ставить крапку у цьому тижні? Що минає, знають мої колеги. Про найактуальніші новини цього дня далі у випуску. В лікарні імені Пирогова провели дві пересадки нирок. Вінницькі собаки-рятувальники знову серед лідерів. На Львівщині чотирилапі успішно пройшли атестацію. Метанівський млин – туристична локація, де створено зелену зону відпочинку та народний музей. Дві операції з пересадки нирок провели у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова. Операції виконували людям із тяжкою нирковою недостатністю, для яких інші методи лікування були неефективні. Тривалість хірургічних втручань складала кілька годин. Нирки імплантували від посмертного донора. Після операцій пацієнти перебуватимуть під постійним наглядом медиків і проходитимуть відновлення. Цього року лікарі Пироговки 9 разів успішно трансплантували нирки.
Трансплантація нирки на сьогоднішній день важливий процес, як трансплантація серця там, і будь-якого іншого органу. Чому? Тому що люди, які потребують трансплантації, вони залежні від діалізу, які постійно залежать від діалізних центрів. Діаліз, по-перше, дороговартісний, по-друге, постійно пацієнти вони залежні. А пересадка нирки, вони отримали орган, вони живуть з цим органом за рахунок його роботи. Саме трансплантації нирок у нас виконано більше 40 за ці роки. Також в нашому центрі проводиться і трансплантація серця, і трансплантація печінки.
Щорічна атестація пошуково-рятувальних собак кінологічних підрозділів ДСНС завершилась на Львівщині. Вінницькі собаки-рятувальники знову серед лідерів. Протягом кількох днів чотирилапі надзвичайники та їхні кінологи долали випробування, які максимально наблизили до реальних.
Серед кращих собак-рятувальників на щорічній атестації пошуково-рятувальних собак ДСНС стали вінницькі чотирилапі – лабрадор Норіс та німецька вівчарка Фріда – справжні зірки рятувальної служби.
Кожного року в нас проводиться атестація собак. Це для того, що вона проводиться для того, щоб підтвердити класність собаки і щоб отримати допуск до таких робіт, як пошук.
Цього року хвостики з напарниками вибороли призові місця одразу в кількох номінаціях. У пошуку людей в природньому середовищі Норіс став першим, Фріда – другою. Вівчарка, яку раніше залучали лише до пошуку на завалах, цього року відточила навички і готова працювати і в пошукових роботах у природньому середовищі.
За підсумками можуть виконувати свої завдання за призначенням.
Цьогоріч воно так склалося, що у нас трошки більше балів, але я вам можу сказати, що всі кінологічні розрахунки, які приймали участь, воно досить гарно себе показали.
Протягом кількох днів учасники долали непрості випробовування, що максимально наближені до реальних. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Юна художниця із Вінниччини Зорислава Яремчук малює картини та продає їх за донати, а виручені кошти передає на потреби Збройних сил України. Цього разу 13-річна мисткиня села Йосипівка гроші з продажу картин передасть, аби закупити дрони для 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина». З нами на зв'язку Зорислава Яремчук, художниця. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, коли ви почали писати картини?
Ще майже з дитинства, в першому класі мої батьки віддали мене до художньої школи в сусідньому селі. Там я провчилася 8 років, випустилася минулого літа і ось недавно почала волонтерити, щоб моя творчість приносила більше користі і якось більше просувала свою творчість.
А скільки картин уже створили та яка з них для вас найулюбленіша?
Є дуже велика кількість, я її навіть не можу перерахувати, тому що майже кожного дня малюю. Найулюбленішою моєю картиною, мабуть, буде та, яку я передала для хлопців з воїнів з 14-ї бригади, тому що вона більш деталізована, і я над нею більше працювала. Вона дуже подобається, тому що має такий символічний якийсь сенс, «Воїн світла», така назва.
Ще розкажіть, як люди можуть придбати вашу картину та долучитися до збору.
Я раджу людям знайти мене на мою сторінку, знайти у Фейсбуці за моїм ім'ям Яремчук Зорислава, і там дуже багато постів, є посилання на збори, часто є фотозвіти, як люди донатять, є більше інформації, і щоб долучитися, потрібно надсилати великі донати, наприклад, навіть 500 гривень – це дуже великий донат. Я прошу також надсилати мені фотозвіти донатів у особисті повідомлення, щоб в майбутньому я змогла зв'язатися і по пошті відіслати цю картину.
І на завершення розкажіть, чи плануєте в майбутньому свою виставку, щоб якомога більше поціновувачів вашого мистецтва змогли побачити вашу творчість.
Так, якщо буде можливість, я буду продовжувати волонтерити, щоб допомагати людям і також продовжувати своєю творчістю.
Зореславе, дуже дякую вам за те, що підтримуєте наших захисників, за вашу таку дуже велику і необхідну роботу. Вам бажаю творчого натхнення. Нехай усі ваші роботи обов'язково знайдуть своїх поціновувачів. Також дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Зореслава Яремчук, юна художниця, яка свої роботи продає за донат. Понад 2 мільйони тонн зерна намолотили на Вінниччині. Фермери завершили збирання ярого ячменю та гороху. За словами аграріїв, урожайність ранніх зернових та зернобобових культур перевищує минулорічну на 10-19%. Озима пшениця зібрана на 76% площ, яра пшениця на 55%. Також вінницькі аграрії майже завершили збирання ріпаку. Власники тварин зможуть отримати безповоротну фінансову допомогу від Вінницької громади. Виконком міськради схвалив порядок виплат для фермерів – від 7 тисяч гривень за корову до 2 тисяч за козу або вівцю, а також відшкодування 50% витрат на будматеріали, обладнання та закупівлю худоби. Мета програми – підтримка місцевих господарств та продовольчої безпеки громади в умовах війни. Детальніше про підтримку фермерів розповість Олександр Закорчений, заступник директора департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської територіальної громади, начальник управління аграрної політики Вінницької міської ради. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, які критерії для отримання безповоротної фінансової допомоги власникам тварин у Вінницькій громаді?
Ну, ця програма є логічним продовженням виконання програми аграрного сектору та розвитку продовольчої безпеки. Я би розділив її на дві цільові групи. Перша цільова група – це власники трохи більше корів і також п'яти і більше кіз. Тут вони отримають, подавши заяву до Департаменту економіки і інвестицій. В заяві вони мають покласти витяг з державного реєстру тварин, де паспорт, код ЄДРПОУ, от, дати довідку з територіальної громади, що вони дійсно тут проживають, і цих документів буде достатньо для того, щоб отримати цю дотацію. От, тут також є обмеження, це буде не більше 70 тисяч для корів і не більше 50 тисяч для кіз. Це перша частина цієї дотації. От. А друга частина, про яку ви говорили, це вже підтримка тваринництва. Там можуть отримати і юридичні, і фізичні особи-підприємці. Для цього ми закладаємо таку норму, що вони обов'язково повинні зареєструватися. От, вони мають створити два робочих місця, і це перед ними відкриє першу можливість. Якщо вони оперативно це зроблять в цьому році, і програма у нас вже починає, ну, в 22 числа буде сесія, і рішення стане активним після підтримки депутатів. 8 числа був виконком, і його вже підтримали. От. Тоді вони можуть ще в цьому році отримати цю допомогу. І в наступному році ми перезатверджуємо програму в грудні, в листопаді-грудні цього року, і вона також буде активна, і вони можуть другий раз отримати таку ж допомогу. І відкрити доступ до цілого ряду інструментів фінансового характеру від Вінницької міської територіальної громади. Ми хочемо спрямувати підтримку, щоб утворився такий клас, як сімейне фермерство, як сімейна молочна ферма. Отакий напрямок, або сімейна ферма по відгодівлі. Оце така мета другого напрямку. Бо перший напрямок говорить про те, що в нас дуже стрімко паде поголів'я тваринництва. Ми хочемо підтримати тих, хто має 3 і більше корів, для того, щоб допомогти їм, будемо казати, тримати це поголів'я і розвиватися. А ті, хто більш серйозно планує розвивати даний напрямок, бачає перспективу, ми даємо інструменти підтримки, але ми рекомендуємо їм вийти на інший рівень офіційно. Тут є безвідсоткове відшкодування відсоткових ставок по кредитах, по інших програмах для підтримки бізнесу. Є можливі напрямки грантової підтримки, тут ширше коло стає, і тому ми стимулюємо, надаючи стимул до реєстрації, надаючи на перших початках 200 тисяч підтримки, якщо вони вийдуть на такий розмір, і далі будемо продовжувати їх підтримувати.
А ще розкажіть, будь ласка, яким чином буде контроль за цільовим призначенням коштів?
Ну, контроль, направду, буде дуже простий, бо щороку ті, хто отримали допомогу на утримання поголів'я, ми бачимо виписку з Держпродспоживслужби про наявність якої худоби по власниках, ми бачимо, є в них худоба чи її немає. Це перша проста форма контролю. Інші, якщо в нас буде отримання по другому напрямку діяльності, це відшкодування по будівельних матеріалах, це придбання поголів'я і таке інше. Ми також, виїхавши на місце, можемо побачити функціонал, не функціонал. По-перше, ми беремо довідку з податкової про наявність даного підприємства, про його економічну активність. От, і дивимося про фактичне господарювання на території. Таких дві форми контролю: документальна, от, і фактично з виїздом на місце.
Пане Олександре, і на завершення про очікування. Які прогнозовані результати впровадження програми в Вінницькій територіальній громаді?
Ну, насамперед, ця програма має перше, вона має утримати те поголів'я станом на зараз, яке є, допомогти цим людям бути в цій галузі, щоб зменшити ризики, перед якими вони сьогодні стоять. Друге, в нас є очікування щодо створення молочної сімейної ферми. От, я думаю, ми також будемо в цьому працювати, і мені би дуже хотілося, щоб ми створили таку одну молочну ферму, і це стало початком розвитку такої ніші і гарним прикладом для інших людей, які би рухалися в цьому напрямку.
Дуже віримо, що ваші очікування будуть виправдані. Дякую вам за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую. Дорогу долає той, хто йде.
На все добре.
Я думаю, що все буде добре.
Обов'язково. Дуже вам дякую. На все добре.
Дякую. На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Олександр Закорчений, заступник директора департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської територіальної громади, начальник управління аграрної політики Вінницької міської ради. Метанівський млин – туристична атракція села Метанівка, що на Вінниччині. Це справжній скарб громади, він є визначною пам'яткою та збережений завдяки старанням місцевих жителів. У млині створено народний музей з експонатами українського побуту. В експозиції зібрані найрізноманітніші екземпляри. Роздивлятись колекцію можна годинами. Метанівський млин є важливим об'єктом для села, що привертає увагу туристів. Він демонструє місцеву культуру та історію. Також місцеві активісти облаштували рекреаційну зону із гойдалками та альтанками. А ще тут є криниця «Журавель». Шанують місцеві оборонців, Україну та її славу. Детальніше про музей, його історію та колекцію розповість Іван Тищенко, ідейник та засновник Метанівського музею млина. Пане Іване, мої вітання і розкажіть про історію Метанівського млина та як виникла ідея створення музею.
Історія нашого млина розпочалася більше 200 років назад. По повір'ям метанівчан, цю землю, що біля млина, наділили відставному козакові, продано. Він побудував тут хату і млин, обробляв землю в окрузі. Скільки